Ми мучилися з тим, яку придумати назву. Було багато тоді якихось трейдів, там якісь технотрейди, якісь там великі трейди, там якісь ще трейди, всі були от, чи техно, чи трейди. І була така задача відразу, я розумів, що я не хочу бути трейдом, я хочу якось відрізнятися. І ми почали шукати цю назву, сайт був майже готовий, а назви ще не було. І вона десь в якоїсь розмові з кимось ця назва прийшла. Бо, ну, хтось більш креативний, скажімо так, ніж я, сказав, та нехай, ну, як хочеш, типу, якщо ти хочеш не трейд, ну, назви якось там банально, ну, хай буде там, не знаю, чи вилка, чи Rozetka, чи що, і Rozetka. Так з'явилась Rozetka, треба було наповнювати цей сайт контентом, і це була моя робота, в принципі, основна, десь з лютого місяця 2005 року я по ночах наповнював сайт контентом. І ми запустилися, ну, тобто була робота так, з 9 до 6 на роботі, в офісі, потім додому, щось поїсти, щось там дитина, і за контент. І там до 3-4 ночі, чесно кажучи, так важко я, мабуть, ніколи не працював більше в своєму житті. До 3-4 ночі кожен день наповнювався сайт контентом.
А що значить наповнювався контентом? Ти перекопіював з якихось.
Треба було створити картки товарів. Треба було знайти фотографії, треба було знайти описи, треба було ці описи перекласти, якщо вони були не російською, не українською. Тобто це була кропітка, важлива робота.